Велике горе чорною хмарою знову вкрило нашу громаду. Сьогодні вся Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника Станіслава Ільковича Петренка. Траурний кортеж вирушає від Миронівської лікарні маршрутом болю і співчуття вулицями міста. Станіслав народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Іванівка, де пройшло його дитинство і юність в колі люблячої родини разом зі старшими братом і сестрою. Незабутні роки навчання в рідній сільській школі. По закінченню продовжив освіту в Маслівському аграрному технікумі, де здобув професію зоотехніка. Потім уроки мужності і патріотизму під час служби в армії. Згодом одружився, і Господь подарував подружжю двох донечок – Владу і Каріну, яких любив і пестив. Більше десяти років працював слюсарем внутрішньобудинкового газового обладнання у Богуславській філії А Т «Київоблгаз». Колеги відгукуються про нього як відповідального, професійного, надійного співробітника та щирого і доброго друга. Таким він був і в селі Іванівка, а згодом у Саварці, куди переїхав жити разом із цивільною дружиною Галиною. Сільчани завжди знали, що Станіслав Ількович ніколи не відмовить у допомозі, підтримає, підставить своє плече. Добра, щира, гідна людина, так про нього відгукуються. Мабуть, тому і боліло йому серце і за Україну. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення, розуміючи, що ворог не зупиниться на загарбованому, знову йде у військо. Брав участь у боях на гарячому запорізькому напрямку. Після поранення та реабілітації повертається на фронт і продовжує боронити країну на Донеччині. Його служба була неодноразово відзначена нагородами. Вірив в перемогу, вірив, що повернеться додому, щоб реалізувати свої мирні мрії. Та клятій війні до того було байдуже.
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Покровськ Донецької області водій-електрик відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, головний сержант ПЕТРЕНКО Станіслав Ількович загинув. Сумна і болюча хвилина мовчання у центрі міста. Траурний кортеж продовжує рух центральною вулицею міста. З героєм уклінно прощаються миронівчани, відвідувачі, всі, заради кого віддав своє життя Станіслав Петренко.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють Далеко, Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам.
Уклінно зустріла свого героя Іванівка.
Лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої, прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї.
Попрощатися із Станіславом Петренком, віддати йому шану, до будинку героя прийшли рідні, сільчани, друзі, колеги, представники громади, сльози і квіти, прощальні дарунки для нього та слова молитви.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Всечесні отці, дорогі у Христі, брати і сестри, шановна громадо, дорогий волелюбний український народи. Я приїхав з Корсуня Шевченківського своїми священиками, щоб розділити ваш смуток, ваше горе і помолитися за спокій воїна Станіслава, який життя своє віддав за нас з вами, за нашу державу. На превеликий жаль, плаче вся Україна, ридає, але не здається і ніколи не здасться. Тому що ми Богом благословений народ, ми держава, ми, як і всі народи, маємо право на життя і буття в цьому світі. Сьогодні ми проважаємо у вічний царство, вічний спокій воїна Станіслава. Не просто людину, не просто пересічну людину, а людину з великої букви воїна, який життя своє віддав за нас з вами. В Святому Письмі ми читаємо такі слова. Нема більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Цю найбільшу заповідь прийшлося виконати покійному Станіславу. Мені, та, мабуть, і вам приходиться чути такі слова, що він туди пішов, хто його посилав, хіба нема інших шляхів? Нема. Нема інших шляхів, як відганяти від нас брата, який називав себе братом, відганяти від нас той московський кацапський чобіт, який не одне століття топчить нашу державу. Низький уклін родині, на превеликий жаль, батьків немає, є дружина, є діти. Низький уклін тим воїнам, які, за яких ми молимося у царство, за Царство Небесне. Велика шана і честь тим, які зараз стоять на теренах і на захисті нашої незалежної, суверенної, вільної держави.
Ми захищаємо, значить, правда на нашому боці. А де правда, там Бог. А Бог, ми знаємо, завжди перемагає. Старше покоління пам'ятає, як ще були повстання в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на Західній Україні. Тоді боролися три, чотири, п'ять областей. І, на превеликий жаль, Україна була придушена. На сьогоднішній день зовсім друга ситуація, тому що об'єдналася вся держава. Від сходу до заходу, від півночі до півдня, всі ми стали на захист своєї держави і обов'язково переможемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Траурна процесія вирушає до сільського кладовища, місця останнього спочинку героя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
І Божої Царства Небесного, і відпущення гріхів Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господу помолимо. Господи, помилуй. Боже, духів і всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу і твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого новопредставленого воїна.
Безжальний ворог продовжує забирати найкращих. Герої не вмирають. Пам'ять про Станіслава навіки залишиться в наших серцях. Від усієї громади, рідним і близьким, хочу висловити глибокі та щирі співчуття. Вічна пам'ять, вічна слава герою. Слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні нас зібрала трагічна подія. Ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, військовослужбовця Петренка Станіслава Ільковича. Для когось він рідна людина, для когось близький друг, товариш і побратим. А для усіх нас він захисник України, воїн, що віддав своє життя за кожного з нас, за наші родини і за рідну Україну. Не вистачає слів, щоб передати смуток, який чорним крилом торкнувся усіх, залишивши сльози та смуток.
Зберіть всі, положіть, він туди положіть.
Облилося серце кров'ю кожного, і свого, і чужого, кого не оминула лиха звістка. Народився Станіслав двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Іванівка, і тут пройшло його дитинство та юнацькі роки. Після закінчення школи здобув професію зоотехнік у Маслівському аграрному технікумі. Потім була служба в армії. Свій військовий обов'язок виконував із честю та гордістю.
Одружився та став хорошим батьком для своїх донечок Влади та Карини. Останні вісім років Славік прожив у селі Саварка разом із цивільною дружиною Галиною. Понад десять років працював слюсарем внутрішньобудинкового газового обладнання у Богуславській філії А Т «Київоблгаз». Станіслав ніколи не був байдужим до долі рідної країни. У дві тисячі п'ятнадцятому році пішов служити на схід. А з дві тисячі вісімнадцятого року проходив службу по контракту, ставши на захист незалежності, свободи та територіальної цілісності нашої держави. Спочатку брав участь у боях на Донеччині, де й отримав поранення, та після реабілітації продовжив нищити окупантів на Покровському напрямку. А там від ворожої кулі і обірвалося його життя. Дуже скромний, ніколи не хизувався ні своїми нагородами, ні статусом. Просто виконував свою роботу. Активний, життєрадісний, він будував свої плани на життя, вдихав кожну його мить на повні груди, радів досягненням дітей, мріяв, любив. Та підла смерть від рук окупанта перекреслила все враз. У ці скорботні дні вся громада глибоко сумує та співчуває дітям та родині загиблого Станіслава. Нехай Господь Бог допомагає вам перенести цей важкий біль утрати рідної людини. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Світлий спомин про захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Такі люди не вмирають, вони стають ангелами і дивляться на нас з небес. Слава Україні! Героям слава!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор як символ нашої держави і прийміть прапор його бригади, за що він воював і віддав своє життя, і його бойові нагороди. Вічний вам уклін.
Невимовний смуток б'ється в груди. Ворог знов чиєсь життя забрав. В путь останню проводжають люди того, хто їх хоробро захищав, хто віддав за мир най-найцінніше і життя, і радість мрій свою, вітер квіти у руках колише, це йому, загиблому в бою. Добрий, щирий, людяний, відважний, жити б, та лежить тепер він у труні. Як несправедливо, як це страшно! Родичі у чорному вбранні плачуть, дивляться в обличчя любе і шепочуть: рідний, підведись, гладять прапором труну накриту, хоч благай тепер, а хоч молись, не підніметься. Колише вітер, в полі майже стиглі колоски, а на цвинтарі вінки із штучних квітів, і слова молитви линуть до гори. І летить від краю і до краю, і бринить в повітрі, мов струна, гасло, що герої не вмирають, й лине кача, пісня вкрай сумна, біль пекучий стукає у груди. Ворог знов чиєсь життя забрав. На колінах проводжають люди того, хто їх жертовно захищав. Вічна слава герою!